Доброго дня, недоброго дня, шановні українці, недоброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Трагедія в Полтаві. Трагедія в Полтаві, коли на даний момент п'ятдесят дев'ять наших хлопчиків-курсантів Вищого училища зв'язку міста Полтави мертві, двісті вісімнадцять поранені. І в мене питання. Звичайно, я... Знаєте, важко говорити. Важко говорити. Я приношу співчуття усім родинам загиблих. І всі приносять співчуття. Всі кажуть, ми сумуємо. Всі кажуть, що звірячі рашисти нанесли черговий підступний удар. А вчора ви ж слухали коня лошадь Лаврова, да, який казав, ми хочемо миру з Україною. І всі тішили, що Лавров, диви, вже боїться нас. Мир нам, мир нам пропонує. Повірили Лаврову, повірили росіянам. А сьогодні ранком триста чоловік цвіту нації, молодих хлопчиків втрачено. І ще в мене. У мене питання одне. Хто відповість за трагедію в Полтаві? Хто відповість, що триста хлопчиків були скупчені в одному місці? Це не тільки моя думка, це думка вже багатьох провідних військових експертів. Що триста курсантів, а їх було набагато більше, тому що ще розбираються завали, кількість жертв буде зростати, як кажуть в Міністерстві оборони, на превеликий жаль. У мене питання, хто відповість за ідіотизм? Який ідіот усіх курсантів, більше трьохсот чоловік зібрав в одному місці, скупчив в одному місці, як каже полковник Світан, наш експерт, військовий. От хто це зробив? Хто той ідіот? Хто буде відповідати? Я скажу, хто буде відповідати і повинен відповідати. Міністр оборони Умеров повинен відповідати за все, повинен відповідати за дії підлеглих. Але є така річ, як ідіотизм. А ідіотизм у нас процвітає в Україні. Пам'ятаєте деснянські казарми, знищені під час ракетного удару, коли високопосадовці наші фоткались на тлі деснянських казарм і людей, які там знаходились. Їх знищили прямо вночі. Пам'ятаєте сто двадцять восьму бригаду, коли найкращих бійців знищили на плацу? Пам'ятаєте? Пам'ятаєте. А зараз є версія, що курсантів військового училища зв'язку вишукували на плацу о дев'ятій годині.
Є така версія, і вона вже розганяється в соцмережах. А ще вчора Мар'яна Безугла нагадувала про долю бійців сто двадцять восьмої бригади. Як в воду дивилася Мар'яна Безугла, як мольфарний чай. Підсумовуючи це все, в мене питання, коли закінчиться ідіотизм в Україні? Ви знаєте, от я важкохворий зараз, важко хворий, давно хворію. І старий, мені п'ятдесят дев'ять років. Тому я просто мовчу і не звертаю увагу на тих дурнів, які мені кажуть, а чому ти не на фронті? Тому що я дуже важко хворий і старий. Я мовчу, а сам думаю, ну навіть якщо б я був би здоровий, що би я робив там на фронті? Що би я робив, спілкуючись з такими ідіотами, які привели наших хлопців до загибелі в Полтаві? Просто привели своїми руками, скупчивши їх в одному місці. І коли закінчиться ідіотизм в Україні? Ідіотизм, за який розраховуються наші хлопці життя. Хлопці, дівчата Збройних сил України. Вони за цей ідіотизм розраховуються. Безкарний ідіотизм. Тому що за Десну, за, за Десну, за сто двадцять восьму бригаду, за Полтаву ніхто не відповів. Поки що. Слідство затягується і ніхто не відповідає. Ніхто за втрати в Збройних силах України не присів на нари, не сів в тюрму. Тому і ложать наших хлопців-дівчат з Зе Се У бездумно. Бездумно просто ложать. Бездумно. Тому що ідіоти не відповідають і, і не сідають в тюрму. Важко говорити. Сказав все, що думав. З вами Ігор Швець. До нової зустрічі.